Перший цифровий центр для внутрішньо переміщених осіб з'явився у Кам'янці-Подільському. Завдяки міжнародній гуманітарній організації на базі третього ліцею облаштували навчальний клас.
Він передбачений для використання в навчанні учнів, внутрішньо переміщених особ, в заняття дітей під час літніх канікул. Тут буде потужний інтернет, буде комп'ютерна техніка. Наразі от завезли таке обладнання. Центр тільки формується, набираються кваліфіковані кадри для роботи тут.
Директорка ліцею вважає, що наразі такий центр для внутрішньо переміщених осіб дійсно потрібний та актуальний.
Бо дітки, які проживають в нашому місті Кам'янці-Подільському, внутрішньо переміщені особи, потребують надзвичайної уваги.
Працівники закладу очікують високу відвідуваність класу, адже ліцей географічно зручно розташований.
Ми були і пунктом реєстрації внутрішньопереміщених осіб. У нас така локація, що біля нас проживає багато внутрішньопереміщених осіб, дітки, які ходять до нас навчатися в школу. Ми і були відкриті як пункт незламності восени. Про нас знають, до нас йдуть, а ми раді відвідувачам і раді допомогти тим, чим можемо.
Користуватися цифровим центром зможуть як діти-переселенці, так і місцеві школярі.
Тут буде потужний інтернет підсилений, будуть всі умови, навіть кондиціонер колеги завезли для комфортного перебування влітку.
Загалом представники SavetheChildren планують відкрити в Україні близько сотні цифрових центрів, аби незалежно від місця перебування діти мали доступ до онлайн занять та могли продовжувати навчання.